Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Настала перша річниця широкомасштабного вторгнення. Вже рік кожне українське місто, кожен українець живе під знаком війни. Відбулися катастрофічні зміни не тільки в політичному та військовому устрої країни, але й у свідомості всіх громадян. Ми стали єдиним організмом, який бореться з одвічним ворогом, знаходить та притягує до відповідальності зрадників. Ми тримаємося, але давайте пригадаємо, як все почалося, які були прогнози та очікування, а також проаналізуємо, як все змінилося і є зараз. Підсумки 2022 року в нашій країні в основному зводилися до одного слова, яке увірвалося у всі сфери нашого життя – війна. Збройна агресія Російської Федерації розпочалася у 2014 році, коли агресор окупував та анексував український Крим, активно розвивав так звану російську весну на сході України. Проте 24 лютого о 4 годині ранку вона охопила всю нашу країну. Перший масований обстріл території України нарахував 64 випущених російських ракети. Ракетні удари балістичними та крилатими ракетами наносилися по аеродромах, складах, військових штабах, які розташовувалися по всій території нашої країни. 24 лютого 2022 року увійде в українську історію як початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації і один з наймасованіших ракетних ударів. З цього дня українці опинилися у стані війни за право на самостійне існування без руського міру. Агресія Росії перевернула весь геополітичний порядок, що був сформований після 1991 року, з ніг на голову. Всі українці від Києва до прифронтових міст Донбасу очікували на звернення українського президента. У той час, коли російські війська за допомогою літаків, артилерії та іншого озброєння вели обстріл українських міст, українцям просто необхідно було почути Володимира Зеленського. І президент виступив. Сьогодні від вас потрібно спокій, по можливості залишайтеся вдома. Ми працюємо, армія працює, працює весь сектор безпеки і оборони. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів. Незабаром я знову вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми всіх переможемо. Бо ми – це Україна. Слава Україні! З тих пір кожного дня український президент записує відеозвернення, в якому ділиться важливими новинами та думками, незалежно від ситуації на фронті. В перші дні багато українських міст асоціювалися тільки з людьми з валізами та рюкзаками, які залишали власні домівки, не розуміючи, чи зможуть повернутися додому. Київ, Чернігів, Суми, Харків, Миколаїв та інші обласні центри стали мішенню номер один для росіян. У перші дні повномасштабного вторгнення російський десант намагався висадитися в аеропортах поблизу столиці. Перші бої за Гостомель під Києвом стали знаком, що розпочалася битва за столицю.
Російським загарбникам за лічені дні вдалося захопити частину Херсонщини, просунутися до Маріуполя. У кожного українця виникло безліч питань, але головне, як може таке бути у 2022 році, що ворог за кілька годин захопив стільки українських міст? Повної відповіді нам доведеться чекати тільки після нашої перемоги. Громадяни нашої країни продемонстрували та продовжують демонструвати відвагу, гостре небажання жити разом з руським міром. Українська армія, правоохоронці, територіальна оборона відбивали атаки Другої армії світу на Чернігівщині, Харківщині, Сумщині та Донеччині. Російські загарбники намагалися якомога швидше зайти та закріпитися в глибині нашої країни. Проте запеклі бої протягом наступних днів і тижнів показали, Україна так просто не здаватиметься ворогові. Перші звістки з міст сателітів Києва стали шоком. Буча, Бородянка, Ірпінь, Гостомель стали першими кривавими ранами на серці українців. Київщина, а пізніше Чернігівщина, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина стали символом російських військових злочинів. Росіяни на тимчасово окупованих територіях грабували, гвалтували, катували та вбивали цивільне населення, розстрілювали транспорт з людьми. Проте український опір не зупинити. Ми боремося за власну незалежність, життя та право існувати без кривавого диктаторського режиму Путіна та так званого братнього народу. Затоплений флагман Чорноморського флоту Росії «Москва», жест доброї волі на острові Зміїний, звільнення Херсону, маса збитих російських літаків та знищених елітних батальйонів, удари по Кримському мосту та аеродромах в тилу РФ – все це продовжує тримати в кожному українці віру у нашу майбутню перемогу. Одним із найважчих випробувань для українців став ракетний терор. З початку повномасштабного вторгнення український президент та прості громадяни країни зверталися до Заходу з проханням допомогти закрити небо над Україною. Офіційна влада раз за разом зверталася з проханням надати системи ППО та зенітну зброю для захисту цивільного населення від авіаційних та ракетних ударів росіян по українських містах. За оцінками міжнародних та українських експертів, до початку грудня, коли Україна почала отримувати зброю для захисту неба, Росія випустила по наших містах понад 4200 ракет. Удари завдавалися по цивільній, енергетичній та критичній інфраструктурі нашої країни. 15 листопада майже вся Україна занурилася у блекаут. Проте українці не здалися і з гордістю вийшли з даної ситуації, підтримуючи один одного в надскладний період. Наразі більше ніж 50% енергетичних об'єктів України пошкоджені. Українці зробили неймовірне. Проте, на жаль, ціна залишається занадто високою. 2022 рік, коли Україні вдалося відстояти власну незалежність та суверенітет. Російська збройна агресія згуртувала народ. І тому ця кривава війна стала надважливим елементом самоідентифікації української нації.
На Заході не вірили у те, що армія та населення України зможе тримати опір тривалий час. Проте українці довели свою силу і змусили Захід стати на сторону переможців. За успіхом у вигляді вдалої оборони від наступу росіян, на превеликий жаль, стоять великі втрати серед мирного населення та українських військових. Україна зазнала катастрофічної шкоди. Мільйони людей вимушено стали біженцями. Понад 60% опинилися під загрозою бідності. Проте 97% українців довіряють Збройним силам України, тому іншого варіанту не може бути. Ми вистоїмо, а 2023 стане роком нашої перемоги. Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися в даному випуску каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді коментарів, репостів та вподобайок допомагає підіймати рейтинг роликів. А це значить ще більше корисного, актуального та цікавого контенту про україно-російську війну, протистояння цивілізованого світу руському міру. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.